Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та навіщо дощеві ноги, коли ходить без дороги?
Доброго ранку, діти! А ви щойно бачили дощик? А я не встигла його побачити, і тому я дуже сумна. Моя подружка жабка запропонувала погратись під дощиком. Вона завжди каже, де вода, там життя. Під час дощу тваринки можуть вмиватися, купатися, пити водичку. Тому я дуже хотіла побачити, як іде дощик, але не встигла, тому що я дуже повільна.
Дітки, давайте покажемо черепашці, який був дощик. А зробимо ми це за допомогою пластиліну. Для початку пропоную зробити пальчикову гімнастику. Знову дощик ллє, як із відра. Мабуть, в небі є діра. Хто зробити її зміг, бо біжить дощ з усіх ніг. Щоб зробити ось таку яскраву хмаринку з крапельками, нам знадобиться білий картон, дощечка, пластилін синього, білого та фіолетового кольору. Для початку беремо синій пластилін та ділимо його на дві частинки. Одна частинка – це хмаринка, а інша – її краплинки. До однієї частинки додаємо білий та фіолетовий пластилін та скочуємо їх у кульку. Змішуємо за допомогою долоньок. Натискаємо та робимо гарненьку кульку. Ось така гарна кулька у нас вийшла. Тепер притискаємо її за допомогою долоньок.
І пальчиками розплющуємо та розтягуємо в різні сторони. Головне не поспішать, і вийде дуже гарно. Притискаємо до картону щільно та міцно та пальчиками розтягуємо нашу хмаринку в різні сторони, щоб вона вийшла, мов справжня. З іншого шматочку пластиліну ми будемо робити краплинки. Відщіпуємо маленький шматочок та за допомогою великого і вказівного пальчиків скочуємо маленькі кульки. Притискаємо та розтягуємо донизу. Робимо короткі та довгі краплинки. Ось такий гарний дощик у нас вийшов. Черепашка вам дуже-дуже вдячна, що ви показали, який ішов дощик.